Учні першого Б класу вивчили вже всі букви. І сьогодні пропонують вашій увазі вірш Бориса Заходера, який переклав Микола Вашуренко, букву Я.
Всім відомо, цілі світі, я остання в алфавіті, а відомо зло кому, як це сталося і чому.
Світ одна сім'я, поміж букв була і я. Там, де друзі всі рядком, їхні справи йдуть лотком. Але якось лихо через сварку небувало. Буква Я в рядок не стала, збунтувалась буква Я. Хоч всі рядочки починаються на Я.
Алфавіт одна сім'я, поміж букв була і я. Там, де друзі всі рядком, їхні справи йдуть ладком.
Але якось лихо сталося, через сварку небувалу, буква Я рядок не стала, збунтувалась буква Я.
Хочу, щоб усі рядочки починалися на Я. Всі ви сірі, недалекі, співчуваю простоті. Поміж вас я особлива, хочу буть на виді.
Ці слова, неначе вихор, закрутили алфавіт. Від зухвальства букви Я піднялася вся сім'я. Ути-мути, крикнув Ф, червоніючи, як мак.
Сором тихо Е сказала, хіба ж так же можна, такого ще не бувало. Букву Щ прищебетала, треба, друзі, з нею м'яко. Це знак м'якшення, сказав.
А апостроф задрав кулаки і показав: тихо, букви, словом знаки. Запіщали голосні, стали всі, мов забіяки, та хіба ж ми на війні?
В рядок не стала, збунтувалась буква Я. Я сомляти наперед.
Я струмляти наперед. Тож у нашій писанині розібрати зможе нині. Я затупила ногами, я не хочу бути з вами. Все робитиму сама, вистачить мені ума. Букви тут перезирнулись, всі буквально усміхнулись і сказали дружно: так, добре, б'ємося об заклад.
Якщо зможеш наодинці написати на сторінці, хоч рядочок лиш до діла буде так, як ти схотіла.
Я не зможу, смішно так, адже кожен добре знає до роботи я мастак, почекайте лиш годинку. Покажу я вам сторінку, гордо всім відповіла і роботу почала.
Дві години просиділа і пихтіла, і сопіла, написать вона зуміла. Тільки я, я, я.
Як зальється буква Х, ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. О від сміху покотилась, З за голову вхопилась, За живіт взялася В, Б на собі чуба рве.
Буква Я ліпилась довго, а тоді, як залеве, вибачайте мені, друзі, визнаю свою вину. Я погоджуся стати навіть після букви Ю.
Що ж?
Що ж казав весь алфавіт, як же хоче, хай стоїть.
Адже не
Річ, не станеш, а як у тирольці станеш.
Тебе не образь, головне, що всі ми разом, щоб усі від А до Я стали як одна сім'я.
І відтоді буква Я стала кожному своя, а радимо вам, друзі, знати місце букви Я.